З нами на зв'язку Тарас Шамайда, журналіст, співкоординатор руху «Простір свободи». Вітаємо, пане Тарасе. Чи чуєте ви нас? Ну, на жаль, обірвався зв'язок, а поки ми налагоджуємо зв'язок, то е, я зазначу, що е, речник Путіна Пєсков уже прокоментував. Ви не чуєте нас, так?
Немає звуку.
Ми вас чуємо, ну зараз налагод... спробуємо ще раз перенабрати. Так от, речник Путіна Пєсков уже прокоментував обшуки Служби безпеки України у Києво-Печерській лаврі. І уявіть собі, от послухайте цей коментар. От я закликаю усіх, хто ж досі ходить в У П Ц Московського патріархату, послухати слова Пєскова. Насправді, українська сторона давно воює з Російською православною церквою. І я б сказав, що це потрібно розглядати як чергову ланку в ланцюзі цих воєнних дій проти російського православ'я. Це прокоментував Пєсков е, обшуки в так званій Українській православній церкві. Тобто він ще раз підтвердив, що це Російська православна церква. Чи чуєте вже нас, пане Тарасе?
Так.
От, власне, хотіли б, щоб ви прокоментували оці обшуки. І ми знаємо, що в зим, верніше, в Корецькому старопігійному монастирі сьогодні обшуки, це на Рівненщині, а цей монастир, він підпорядкований напряму Кирилу, він навіть не Української православної церкви. І так само є ще на Волині Зимненський монастир, старопігійний, який теж підпорядкований напряму Кирилу, але щось про обшуки про, в ньому поки що нічого не говорять. Хоча ми знаємо, там завжди Медведчук своєю Оксаною Марченко приїздив на Різдво, на Великдень.
Добрий вечір. Чи чути мене добре?
Так, так, чуємо вас.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що тоталітарні режими і російський режим, перш за все, Російська імперія, вона використовує і в часи комуністичні, і зараз в часи вже посткомуністичні інструменти, які існують в демократичному світі, в демократичних країнах, Для того, щоб боротися проти цих, проти цього вільного світу. Так? Тобто, користуючись тим, що в Україні є свобода віросповідувань, свобода преси, свобода слова, ворог використовує, а Росія є ворогом нам, прикривається свободою слова для того, щоб мати якісь телеканали, як були канали Медведчука, наприклад, і вели пропаганду зсередини проти України. І така ж сама історія у нас виходить з Московською церквою. Московська церква, по суті, в її нинішньому вигляді, вона є продовжувачкою, вона є прямим продовженням церкви, яка була створена Сталіним, скажімо прямо, тобто це не є якась там церква, яка йде від Святого Володимира, а це структура створена під час Другої світової війни, значить, переважно з агентури КГБістської, так, і, і в такому, по суті, вигляді вона значною мірою існує і сьогодні. І ми розуміємо, що ця церква є провідником ідеї руського міра. Тому те, що нарешті держава за неї взялася, і спеціальні служби, і те, що проводяться обшуки і в Києво-Печерській лаврі, і те, що відбувалося в Вінницькій області недавно, і в інших областях, це безумовно правильно. Не можна давати прикриватися е, цій структурі, е, а це є структура ворожа Україні, е, не можна прикриватися статусом церкви. І потрібно дійсно, якщо є факти, а їх, ці факти, я переконаний, є сприяння і роботі на ворога, чи то людей в рясах, священників цієї церкви, чи якихось активістів відповідних громад церковних, це все необхідно доводити до розслідування і до суду, і виводити на чисту воду. Але проблема, на мою думку, є глибшою, тому що навіть поза якимись безпосередніми діями, там, шпигунством чи якоюсь диверсійною діяльністю, ця церква є шкідливою для України і ненормальним є взагалі, ну, така велика роль цієї церкви, оскільки вона через свою мережу, а це там понад десять тисяч громад, вона веде, по суті, антиукраїнську діяльність на всій території України, включно з, із Волинню, з Закарпаттям, західними регіонами. Це є можливим лише тому, що в Україні, по-перше, державна власність використовується дуже дивним чином, тобто навіть сьогодні в умовах війни такої страшної і повномасштабної, дуже багато храмів, які використовує церква Московського патріархату, є не якимось храмами, які побудовані вірянами за гроші громади, а це є визначні осередки української культури, це є архітектурні визначні споруди, аж до споруд Києво-Печерської лаври, Почаївської лаври, які є державною власністю і де зовсім не обов'язково має бути, навіть в рамках будь-якої свободи совісті, зовсім не обов'язково там має сидіти Московська церква.
Крім того, в Україні існує вже кілька років закон, за яким церква, яка має релігійний центр в державі-агресора, так, а У П Ц Московського патріархату, її очолює патріарх Кирил, по суті, її безпосереднім керівником є, і Онуфрій та інші діячі цієї церкви, вони входять в керівні органи Російської православної церкви, вони безпосередньо пов'язані, є її частиною, хоч формально і автономною. Так от, за законом не може така церква мати назву українська, так? Ми знаємо, що держава зобов'язана припинити використання назви Українська православна церква згідно з цим законом, але, на жаль, вона цього не робить. І для мене от важливо, чи це закінчується, чи все це закінчиться от просто обшуками, чи навіть якимось арештами окремих діячів, чи все-таки це початок системної політики, спрямованої на очищення України від оцього руйнівного, гіпертрофованого впливу Московської церкви. І, до речі, ми бачимо заяву, дійсно, ви згадали заяву Кремля, Піскова сьогодні, де ми бачимо, що самі агресори чітко визнають, що це їхня церква, так, а ніяка не українська. Вони намагаються її захищати, і тут, ну, це взагалі секрет Полішинеля. Всі розуміють, що це російська структура. Так от, держава має зробити дуже чіткі кроки, якщо держава і влада сьогоднішня хоче дійсно змінити свою нарешті політику і дієво боротися проти цієї московської церкви, є кілька дуже чітких лакмусів. По-перше, елементарні речі. Ну, церква П Ц У, так, Православна церква України, канонічна церква, яка має томос на автокефалію, так, є помісною церквою. Тобто, як в усьому православному світі, саме це і має бути Православна церква України, а не якісь інші незрозумілі іноземні структури. Ця церква звернулася до уряду з проханням надати, надати в користування державні приміщення лаври. Навіть не обов'язково там ті, якими користується Московська церква. Є багато приміщень лаври безпосередньо в державному управлінні зараз. І ці приміщення досі не надані їй впродовж уже майже півроку. Більше того, вже впродовж майже півроку Державна служба з етнополітики не реєструє статут громади Києво-Печерської лаври П Ц У. Тобто створюються спеціальні перешкоди в існуванні, в діяльності Православної церкви України, канонічної помісної української церкви з боку української держави. Це є ненормально. Так само, по суті, відбувається дуже дивний процес навколо переходів громад. З одного боку, держава нібито заохочує, і, і законом це заохочується, і на політичному рівні перехід з громад, з Московської церкви в українську. А коли доходить до реальних переходів, то, по суті, держава не лише не сприяє цим переходам, а часто вона, по суті, ну, потурає Московській церкві в тому, що починаються переслідування цих громад, починаються, е, значить, судові якісь тяганини і, по суті, людям перешкоджають в реалізації права на вільний перехід. Держава повинна реально, якщо тільки Московська церква десь тисне на вірян і перешкоджає вільному переходу в П Ц У, повинні дуже жорстко реагувати правоохоронні органи. Третій момент. Назріли давно вже зміни до законодавства. Тобто в Верховній Раді, по суті, є законодавчі ініціативи, які передбачають полегшення цього переходу громад. На жаль, вони парламентом не ухвалюються. І це також є, на жаль, показник державної політики. І якщо ці обшуки свідчать про зміну державної політики, то, очевидно, такі закони повинні ухвалюватися. І нарешті те, з чого я почав, це раціональне використання державної власності і, перш за все, відомих культових споруд стародавніх наших храмів, починаючи з Київської і Почаївської лавр. Безумовно, нелогічно, що церква... Так, представники Московської церкви можуть створювати свої громади, якщо вони, якщо вся ця інституція, скажімо, не, не діє поза межами правового поля, але е, вони не повинні бути в наших святинях, е, вони повинні десь там бути в своїх храмах, які вони збудують власним коштом, і вони не мають права називатися е, українською церквою, відповідно до закону. І держава повинна подбати про виконання закону, а в українських святинях повинна бути українська церква.
Дякуємо, пане Тарасе, за ці коментарі. На жаль, ми мусимо рухатись далі по ефіру. І за участь...
На щастя, чому, на жаль.
Так, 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 тому що у нас чекають ще інші гості. Спасибі вам за участь в нашій програмі. Тарас Шамайда, координатор руху «Простір свободи», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
Дякую.